Добрий день, шановні діти! До вашої уваги урок математики. На урок нам потрібні друковані зошити, тиждень тридцятий, день шістдесят восьмий, сторіночка тридцять сьома. Тема нашого уроку – нумерація чисел першої сотні, віднімання двоцифрових чисел без переходу через десяток. Пропоную попрацювати у таблиці чисел від одного до ста. Прочитайте у таблиці такі числа від шістдесяти восьми до сімдесяти чотирьох, від вісімдесяти до вісімдесяти п'яти. А тепер обведіть в таблиці такі числа двадцять сім, сорок три, дев'яносто, дев'яносто, вісімдесят один, сімдесят дев'ять. Перевірмо. двадцять сім, сорок три, дев'яносто, вісімдесят один, сімдесят дев'ять. А зараз попрацюємо з таблицями. Дайте відповіді на запитання і заповніть таблицю. Натисніть на паузу, виконайте це завдання. Перевірмо. Ліворуч таблиця десятків дев'ять, одиниць сім, число дев'яносто сім. Таблиця праворуч. Скільки десятків? п'ять. Скільки одиниць? п'ять. Яке число утворилося? п'ятдесят п'ять. А зараз, дітки, приготуйте додатковий зошит, ручку і напишемо математичний диктант.
Виконай завдання математичного диктанту. Кожне завдання буде продиктоване двічі. Після другого прослуховування запиши та виконай його. Уважно прослухай завдання, запиши лише відповідь. Наскільки десять більше від чотирьох?
Наскільки десять більше від чотирьох? Наскільки сім менше від десяти? Наскільки сім менше від десяти? Наскільки дев'ять менше від десяти? Наскільки дев'ять менше від десяти? Наскільки вісім менше від десяти? Наскільки вісім менше від десяти? Наскільки десять більше від двох? Наскільки десять більше від двох? Наскільки три менше від десяти? Наскільки три менше від десяти? Наскільки десять більше від шести? Наскільки десять більше від шести?
А тепер перевірмо виконання математичного диктанту. шість на шість на три на один на два на вісім на сім на чотири. Висновок. Щоб дізнатися, наскільки число більше або менше від наведеного, треба від більшого числа відняти менше. Повернімось до сторіночки нашого зошиту. А зараз вивчаємо математичні процеси та явища. До вашої уваги таблиця додавання і віднімання числа чотири з переходом через десяток.
Таблиця додавання чотирьох з переходом через десяток. До семи додати чотири дорівнює одинадцяти. До восьми додати чотири дорівнює дванадцяти. До дев'яти додати чотири дорівнює тринадцяти. Таблиця віднімання чотирьох з переходом через десяток. Від одинадцяти відняти чотири дорівнює семи. Від дванадцяти відняти чотири дорівнює восьми. Від тринадцяти відняти чотири дорівнює дев'яти.
Повернімося до сторіночки нашого зошита. Дітки, перейдіть на сторіночку сімдесят п'ять друкованого зошита і вивчіть на пам'ять таблицю додавання віднімання чотирьох з переходом через десяток. А зараз допоможімо Хвалькові знайти невідоме число. Х плюс чотири дорівнює одинадцяти. Х – це перший доданок, чотири – другий, одинадцять – сума. Пригадайте, як знайти невідомий доданок. Треба від суми відняти відомий доданок. Зараз натисніть на паузу і допоможіть Хвалькові знайти невідоме число. Перевірмо. Х дорівнює від одинадцяти відняти чотири, х дорівнює семи. Х плюс чотири дорівнює сорока шести. Х дорівнює від сорока шести відняти чотири, х дорівнює сорока двом. А зараз пригадайте, як віднімати двоцифрові числа без переходу через десяток.
Щоб відняти двоцифрові числа без переходу через десяток, потрібно від одиниць зменшуваного відняти одиниці від'ємника, від десятків зменшуваного – десятки від'ємника.
Застосуємо це правило, обчисливши вирази. Натисніть на паузу, виконайте це завдання самостійно. Перевірмо. п'ятдесят чотири мінус двадцять два. Від п'яти десятків відняти два десятки буде три десятки. Від чотирьох одиниць відняти дві одиниці буде дві одиниці, число тридцять два. дев'яносто три мінус сорок один. Від дев'яти десятків відняти чотири десятки буде п'ять десятків. Від трьох одиниць відняти одну одиницю буде дві одиниці, число п'ятдесят два. сімдесят шість мінус п'ятдесят три. Від семи десятків відняти п'ять десятків буде два десятки. Від шести відняти три дорівнює три одиниці, число двадцять три. вісімдесят дев'ять мінус тридцять п'ять. Від восьми десятків відняти три десятки буде п'ять десятків. Від дев'яти одиниць відняти п'ять одиниць буде чотири одиниці, число п'ятдесят чотири.
А зараз приготуйте робочі зошити і запишіть, якими із зображених монет можна заплатити п'ять гривень. Але пригадайте, одна гривня, скорочено позначаємо Г Р Н, сто копійок, коп. Одна гривня, крапку не ставимо, дорівнює сто копійок. Повернімося до нашого зошита. Отже, щоб зібрати п'ять гривень, треба взяти, натисніть на паузу, поміркуйте, одну гривню плюс одну гривню плюс одну гривню. Це буде скільки? три гривні та плюс п'ятдесят та п'ятдесят копійок. Це буде сто або ще одна гривня. п'ятдесят плюс п'ятдесят копійок буде ще одна гривня. Всього вийде у нас п'ять гривень. Як це записати у виразі? У зошиті ви напишете одна гривня плюс одна гривня плюс одна гривня плюс п'ятдесят копійок плюс п'ятдесят копійок плюс п'ятдесят копійок і плюс п'ятдесят копійок. Завдання не важке, тому ви виконаєте це завдання в робочому зошиті самостійно. А зараз заповніть таблицю. Було одна гривня, витратили п'ятдесят копійок. Скільки копійок залишилося? Запишіть відповідь. Перевірмо. Міркуємо так. Одна гривня – це п'ятдесят і п'ятдесят копійок. Коли витратили п'ятдесят копійок, то залишилося п'ятдесят копійок і нуль гривень. А ми рухаємося до наступної сторіночки нашого уроку «Досліджуй навколишній світ засобами математики». Пригадайте задачі, у яких потрібно знайти, скільки було до того, як частину віддали, подарували, витратили тощо, і частина залишилася, є задачами на знаходження невідомого зменшуваного. Короткий запис до цих задач записуємо так. Б було, В віддали, З залишилося, С цукерки.
Наприклад, коли віддали дванадцять цукерок, то залишилося п'ятнадцять цукерок. Скільки цукерок було спочатку? Розв'язуємо ці задачі дуже просто. До того, що залишилося, додаємо те, що було. І знайдемо ось те, що віддали, знайдемо, скільки всього було. Це задачі на знаходження зменшуваного. Зараз розв'яжіть задачу на знаходження невідомого зменшуваного, скориставшись коротким записом у зразку, і розв'яжіть задачу. Натисніть на паузу. Перевірмо. Діти взяли чотирнадцять пряників, і на тарілці залишилося ще дванадцять. Скільки пряників було на тарілці спочатку? Складемо короткий запис. Б було невідомо пряників. Що зробили? Взяли В. Скільки пряників взяли? чотирнадцять. На тарілці залишилося буква З, дванадцять пряників. Питання, скільки пряників було спочатку. Розв'язання ви пишете разом зі мною. Так же, дітки? Короткий запис до задачі обов'язковий. Щоб знайти, скільки було пряників спочатку, ми до того, що залишилося, до дванадцяти, додаємо те, що взяли чотирнадцять, і у нас всього двадцять шість пряників було спочатку. Пишемо слово «відповідь» і записуємо. двадцять шість пряників було.
Так, зараз ми з вами витираємо свої записи і рухаємося до наступного завдання. Для цього нам потрібна буде лінійка, простий олівець, ну і ваша уважність. Запиши довжину відрізка Д О. Беремо лінійку і міряємо довжину відрізка Д О. Прикладаємо нулем до точки Д і дивимося, точка О показана сім сантиметрів і вісім міліметрів. Пишемо довжина відрізка Д О сім сантиметрів і п'ять міліметрів. А нам треба накреслити відрізок, що на два сантиметри коротший від відрізка Д О. Якщо відрізок Д О сім сантиметрів п'ять міліметрів, то віднімемо два сантиметри. Скільки отримаємо? Правильно, п'ять сантиметрів і п'ять міліметрів. Позначимо цей відрізок буквами А, Б. Спробуємо накреслити цей відрізок. Так. Нам треба, щоб довжина цього відрізка була п'ять сантиметрів і п'ять міліметрів. Так, ви накреслили, скористалися ж ми лінієчкою і написали довжина відрізка А, Б. Назвемо цей відрізок А, Б. Так, на жаль, у мене лінійка не совається так вільно, як ви у себе можете на папері. Так, ну і тепер напишемо, що довжина відрізка А Б дорівнює п'ять сантиметрів і п'ять міліметрів. А тепер, дітки, я запрошую взяти участь у великих перегонах. Обирайте транспорт, на якому будете змагатися. Я сьогодні обираю цей транспорт. Ставте таймер на чотири хвилини і виконуйте завдання.
Перевірмо. шістдесят шість мінус тридцять п'ять. Пам'ятаємо, від десятків віднімаємо десятки, від одиниць одиниці. Буде тридцять один. вісімдесят дев'ять мінус двадцять сім дорівнює шістдесяти двом. сімдесят чотири мінус шістдесят два дорівнює дванадцяти. тридцять вісім мінус чотирнадцять дорівнює двадцяти чотирьом. сімдесят плюс одинадцять дорівнює вісімдесят один та плюс п'ять дорівнює вісімдесят шість. двадцять шість плюс двадцять два дорівнює сорок вісім, мінус один дорівнює сорока семи. чотири плюс сім дорівнює одинадцяти. А шість плюс п'ять також дорівнює одинадцяти. Отже, чотири плюс сім дорівнює шість плюс п'ять. шістдесят вісім мінус п'ятдесят вісім. І вісімдесят шість мінус вісімдесят п'ять. шістдесят вісім мінус п'ятдесят вісім дорівнює десяти, а вісімдесят шість мінус вісімдесят п'ять дорівнює одному. шістдесят вісім мінус п'ятдесят вісім більше, ніж вісімдесят шість мінус вісімдесят п'ять. N плюс сімдесят вісім і сімдесят вісім плюс N дорівнює, бо доданки переставили місцями. дев'ять плюс чотири. Щоб стало десяток, нам треба до дев'яти додати один, а чотири – один і три. Відповідь тринадцять. Щоб стало десять, до семи треба додати три, а чотири – це три і один. сім плюс три – десять та плюс один – одинадцять. вісім плюс чотири. Щоб стало десять, треба додати два, а чотири – це два і два. вісім плюс два – десять та плюс два – дванадцять. тринадцять мінус чотири. Щоб став десяток, треба забрати трієчку, а чотири – це три і один. Від тринадцяти відняти три буде десять, та мінус один дорівнює дев'яти. одинадцять мінус чотири, щоб стало десять, треба відняти одиничку. І чотири – це один і три.
десять мінус три дорівнює сім. Звірте свої записи, хто правильно обчислив, розфарбуйте свій гран-прі. Ну, а хто допустився помилочок, наш девіз «Не кажи не вмію, а кажи навчуся». Дітки, сьогодні ми з вами повторювали натуральні числа першої сотні, пригадали їх назви, розрядні доданки, повторили знаходження невідомого першого доданка і допомогли Хвалькові знайти невідоме число. Повторили способи віднімання двоцифрових чисел без переходу через десяток. Працювали з грошовими одиницями, розв'язували задачі на знаходження зменшуваного, будували відрізки заданої величини, взяли участь у великих перегонах. Отримали завдання вивчити таблицю додавання і віднімання чотирьох з переходом через десяток. Ще раз нагадую, що ми можемо скористатися таблицею, яка знаходиться у нас на сторіночці сімдесят шостій, сімдесят п'ятій. Будь ласка, працюйте, вивчайте таблицю додавання і віднімання числа чотирьох. І на завершення звучить пісня про математику, царицю наук.
Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать додавати, віднімати, рахувати. Коло й кулю розрізняти і задачу розв'язати. Полічи один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать. Я рахую шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять тигрів, п'ять тигрят, десять зайців, п'ять зайчат. Полічи один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Потім йдуть три, два, один. Один м'яч і кульок сім. Полічи один, два, три, три, два, один.